Школа, рідна школа, знов заходжу в клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі.
День працівника освіти – це особливе осіннє свято, коли осіннє небо вмите журавлями, осіннє свято тихе і святе. Учителько, ви світлий образ мами, дитячих доль, відлуння золоте. Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні посмішки. Вони, як маленькі натомлені сонця, наповнюють ваші очі радістю. Тож прийміть найщиріші слова привітання від учнів.
Шановні вчителі рідної школи, наше вітання нині як ніколи. Будуть незвичайні, будуть особливі. Любі вчителі, ми бажаємо миру.
Бажаю вам весну повернути, про страшну війну усім усім забути, від прокинутись від жахливого зимового сну, повернути вкрадене літо і весну.
Повернути вкрадену відпустку нормально, щоб під тривоги ви більше не спали, щоб під сирени нас ви не навчали, про міти, зуми всі позабували.
Щоб лишилися щасливі в улюбленій класі, а там ваші учні відмінники асі.
Все вже нас догнали, усе повивчали. Вам лиш перевірить, як ви їх навчали.
Ви берете крейду і пишете дату. Класна робота, бо сьогодні свято.
Самоврядування, самоперевірка, вам сьогодні кава без цукру не гірка.
А сьогодні квіти яскраво квітуть, День всіх педагогів дуже люблять, чують. Їх вас радіо сіяли для вас, щоб принести вас сюди у клас.
Оберемки квітів від учнів найкращих, від студентів дуже-дуже вдячних, від батьків вітання, щирі побажання, хай збуваються ваші усі бажання.
Але ті бажання і мрія єдина, щоб перемогу мала Україна. У війні пекельній, у війні проклятій, учні уже знають, хто був нашим братом.
Мрія ця єдина нас усіх єднає, бо вже перемога на усіх чекає. Вірим дуже сильно, що кінець настане. Будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Будемо ми разом лиш добро творити, з вашою наукою крокувати, жити, бо ми українці, це нація сильних, нездоланних, мужніх, сміливих і вільних.
Цього будуть вчити українських діток, найкращі з кращих вчителів у світі. Ваші категорії, грамоти, похвали у мирній Вкраїні уже зачекались.
Йдем до перемоги разом, бо ми сила. У солдатів українських, учителів крила. Адже їх зростили, адже їх навчили кращі педагоги нашої країни.
І ці крила будуть лише щодня міцніти. Віримо в перемогу, ми українські діти. Україну мирну подарують вам учні колишні найкращі вчителя.
У прекрасний день у кожному році вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде кольорове, і наступне свято проведемо у школі.
Уроки релігії будем святкувати, будем педагогів щороку вітати, зичити їм миру, здоров'я та сили, щоб ви працювали в мирній Україні.